Вітаю, друзі! Стрілянина в Броварах відкрила проблему існування цілої мафії, яка контролює перевізників та привласнює собі гроші, які ви щодня сплачуєте за проїзд. Це головна тема секретних матеріалів, з якої ми і починаємо наш випуск.
Це відео побачила уся країна. Місто Бровари, Київська область. У білий день сотні людей зі зброєю вирішують питання розподілу не якихось бандитських схем, а всього лиш міжміських перевезень. Фігурантів затримують і навіть доставляють в СІЗО, але інші перевізники з упевненістю запевняють, по закону за це ніхто не відповість.
Це все, і що там накажуть кого? Ні, звісно.
І як працює мафія перевізників? Залякування
Тебе в селі чіпати не буду, тебе в Києві.
та жорстокі методи.
Тому угрожаєте, що спалите машину.
Буде всяке, ребята.
Все це чатує на кожного українця, хто, не дай Бог, підбере із собою попутника.
Не буду нічого робити. Я лично робити нічого не буду. Люди зроблять.
Чи того гірше, захоче зайнятися пасажирськими перевезеннями.
Це серйозні речі. Ти броварі вже бачив, що робиться.
Ми зриваємо маски із перевізників з кримінальним шлейфом
Я таке казав. Підожди.
Знаю, де стоїть машина.
та показуємо обличчя тих, хто за один проїзд готовий оформити вам квиток в один кінець.
Хто тобі таке казав?
Перевізники атакують. Спецрепортаж. Дивіться просто зараз. Юрій Мельник в минулому служив у добровольчому батальйоні «Айдар». А
Такий кругленький, невисокий чоловік. От.
Тому, щоб випадково його не обмовити, вирушаємо на пошуки. Київ, автостанція Видубичі. Тут стоять десятки автобусів, а ось, схоже, і той самий Видубичі Плужники. На наше прохання Юрій підходить до водія та начебто між іншим нагадує йому про себе.
Взяв пасажира, ви мені вже там угрожаєте, що спалите машину.
Буде всяке, ребята.
Водій далі гне свою лінію.
Два слова від хлопцям і Я шуткувати не буду нічого робити.
Ну що
Я лично робити нічого не буду. Люди зроблять.
Він запевняє, підбирати людей на зупинках чи то приватному авто, чи то іншому перевізнику на шляху Видубичі Плужники життєво небезпечно.
Тебе в селі чіпати не буду, тебе в Києві. Люди знають, де ти живеш, де ти все.
Як доказ, водій показує відео стеження за Юрієм.
А я став, ну подивіться, людина тормозить.
Ось, то ти став, бачиш? Тут все заснято.
Угу.
Як ти там говорив, бачив? Ти все показує. У нас багато чого є.
Та наводить як приклад розправи інцидент у Броварах.
Це серйозні речі. Ти броварі вже бачив, що робиться.
Ми виходимо з машини, щоб запитати, хто диктує такі методи і хто їх буде виконувати.
Цій людині сказали, що ви їй спалите машину.
Але на камеру риторика водія змінюється миттєво.
Ні, я такого не казав. Та ну чому я таке казав, воно мені нужне.
Він запевняє, жодних претензій до Юрія немає.
Та хай підбирає, тільки не на остановка забирає.
І навіть натякає на наклеп.
Хто тобі таке казав? Совість ти маєш яку-небудь? Чого ти так? Тебе в селі чіпати не буду, тебе в Києві. Люди знають, де ти живеш, де ти все.
Утім, розуміючи свою безпорадність, відчайдушний водій зовсім між іншим знову погрожує.
Горить дуже красиво машина.
Воно, я таке казав. Підожди.
Керівництво автостанції вмиває руки
Не знімай. Інтерв'ю я давати нічого не буду. Перевізники з перевізниками вирішуйте це питання.
і навіть не хоче зізнаватися, хто є реальним власником маршруту Видубичі Плужники.
Хто це за перевізник?
Так, я сказав, що інтерв'ю давати не буду.
Ну що це за перевізник?
Ну, я інтерв'ю давати не буду.
Він погрожує людям спалювати машину.
Не знаю, хто погрожує,
Ну так я вам повідомляю.
Утім, через кілька хвилин неначе вичавлює його із диспетчера.
Надя, Лужники дай, хто там. Гран.
Гран.
Авто.
Гран авто. Ясно? Дякую.
Сподіваємося, діяльність цієї компанії проконтролює поліція, яка вже відправила 20 стрільців з Броварів під варту, а станом на цей момент затримала ще 13.
Серед них кримінальні авторитети Віха та Журавель, які виступали з боку місцевих перевізників.
По відношенню до цих людей, які вирішили, що вони можуть силою між собою в мирному місті Бровари з'ясовувати відносини, ці люди будуть також затримані, їм будуть пред'явлені підозри і вони будуть відповідати. Ну і поки ми готували цей сюжет, черговий конфлікт бізнесу та криміналу відбувся в Одесі на ринку «Сьомий кілометр». На кадрах видно, як молодики в масках увірвались в крамницю з тканинами та влаштували масове побиття як працівників, так і відвідувачів. Власник магазину почав відстрілюватися із травматичного пістолета. Поліція вже встановлює обставини цієї події та розшукує злочинців. Здавалося б, це наймогутніша країна світу, жити в якій мріють мільйони людей по всьому світу. А по одній з легенд, долари там взагалі ростуть прямо на деревах. Мова про Сполучені Штати Америки, які за кілька днів з країни мрій перетворились на вогнище вуличного протесту та масового мародерства, яке щодня охоплює нові міста країни. Навіть президент Трамп був змушений сховатись в бункері від протестувальників, назвавши організаторів заворушень терористами. Наші журналісти готують на завтра велике ексклюзивне розслідування про вуличні протести нового світу. А зараз кадри того, як хвиля мародерства докотилась до сусідньої Канади, де люди пограбували музичний магазин. Ви завинили державі гроші за комунальні послуги? Тож готуйтесь звільняти своє житло та зустрічатись із тітушками. Адже тепер постачальники комунальних благ будуть вибивати з вас борги із допомогою колекторів. Не вірите? Тоді для чого Київводоканал заключив багатомільйонний контракт на послуги колекторської компанії?
Чи знаєте ви, як працюють колектори в Україні?
Ви кредит брали? В кредитному договорі не написано, що ви вправі не виплачувати його ж.
Братан, я тебе конкретно питаю. Ти подивись в гуглі, як ми працюємо. Так що, братан, обертайся по вулицям. Обертайся, ти зрозумів?
Тепер взяв, вдягнувся і пішов у відділення. Ігри з тобою закінчились. Нормально ти не розумієш. На контакт не йдеш, значить, будемо говорити по-іншому.
До недавнього часу зазвичай з погрозами отримували боржники по швидким кредитам.
Ні, я не погрожую, просто кажу про наслідки.
Тепер же колектори займуться іншими боржниками – комунальними.
Залякувати людей абсолютно шахрайськими різноманітними інструментами. Ми ж розуміємо, як це все робиться. <clears throat> Коли дітей зустрічають зранку біля школи, коли родичам обдзвонюють, дзвонять вам на робоче місце, де ви працюєте, і людей що роблять? Їх фізично залякують.
У розпорядженні секретних матеріалів договір між Київводоканалом та приватною компанією щодо надання колекторських послуг. За 3,5 мільйони гривень приватні виконавці отримують право надсилати листи, СМС і телефонувати боржникам водоканалу.
За підсумками квітня несплата населенням послуг ЖКХ складає 63,2 мільярда гривень. Це не від того, що люди не хочуть платити, а це від того, що в 10-11 разів збільшили їм ціни на енергоносії, і, відповідно, в них фізично немає коштів.
До кінця року приватна структура має подати ось такий заповнений звіт, в якому покаже, скільки вдалося вибити боргів столичних боржників.
Це такий безпреділ 90-х, коли фактично з людей починають вибивати кошти.
Окремо приватні виконавці можуть обмежувати надання послуг боржникам, простіше кажучи, відключати боржників від мереж.
Оскільки в них є така можливість, вони цим і займаються.
Договір із колекторами «Київводоканал» уклав 21 травня, рівно за день до офіційного послаблення карантину.
Якщо замість того, щоб збалансувати ситуацію з тарифами, то починаєш щось відключати, ну дуже добре, немає в тебе в трубі води. Да? Що починається далі? А далі починається пришвидшення корозії. Тому що, як відомо, кисню в воді досить небагато. І, відповідно, допоки в трубі вода є, процеси корозії йдуть, але достатньо повільно.
Якщо води там немає, а залишається насичене вологою повітря, вони пришвидшуються. Пришвидшується процес корозії, швидше руйнуються труби. Швидше руйнуються труби, більше коштів потрібно витрачати на їх заміну. Більше коштів потрібно витрачати на їх заміну, тариф ще піднімається, бо ці кошти потрібно десь знайти. Ми у замкненому колі.
І колекторів за борги замовляють не лише у столиці. Ось договір від березня на 950 тисяч оформлено у Львів Теплоенерго, на 990 тисяч гривень замовили в Луцьк Теплоенерго, а ось контракт між тепломережою Кам'янської міської ради та приватною фірмою на 23 мільйони гривень.
Правильніше змінювати тариф і, відповідно, приводити їх у відповідність до економічно обґрунтованих. В Україні тарифи на послуги ЖКГ в середньому в 4 рази вище, ніж в Європі. В 4 рази вище.
Справедливості заради, у Київводоканалу це не перший контракт із колекторською фірмою. Аналогічні договори укладаються упродовж двох останніх років. Наш запит стосовно результативності залучення колекторів до роботи з боржниками у самому Київводоканалі проігнорували, назвавши звіт приватних виконавців конфіденційним. Однією з причин, чому колектори не спрацюють із комунальними боржниками, так це елементарна відсутність грошей у населення платити по комуналці.
Навряд чи їм це вдасться, тому що у людей банально немає коштів. Але якщо ця практика стане загальноприйнятною, ну то події в Броварах стануть абсолютною нормою для більшості регіонів України.
Адже за останні роки тарифи по комунальним послугам суттєво зросли, при тому, що донині тривають дискусії, а чи обґрунтовано і правомірно.
І при цьому, при всьому, від того самого Київводоканалу ми чуємо, що про те, що вони хочуть підняти ціни на 20%. Тобто, фактично, за наш з вами рахунок вони ще й хочуть оплачувати суми колекторським компаніям.
У той же час, давайте не забувати, діяльність колекторів в українському законодавстві чітко не регламентується, а тому ми стаємо свідками від телефонних погроз до фізичного виселення із житла. На додачу зараз активно обговорюється нова угода між Україною та Міжнародним валютним фондом, де йдеться про можливість перетворення комунальних підприємств у приватні компанії шляхом їх приватизації.
Такий пункт міг би бути. Тобто, насправді, якщо ми бачимо розмови про те, що потрібно переорієнтовувати, змінювати правила в енергетичній сфері, то такий пункт може бути. І, відповідно, це призведе тільки до одного – до збільшення наших платіжок, до суттєвого збільшення восени.
І у випадку, якщо всі комунальні послуги надаватимуться виключно приватними компаніями, не виключено, що борги покриватимуться шляхом конфіскації майна.
У нас, крім приватних колекторських компаній, вже на сьогоднішній день дозволені приватні виконавчі служби.
Це колись державного виконавця ви могли, перепрошую, не пустити на поріг свого дому. Тут вас ніхто питати не буде.
Нагадаємо, що сьогодні навіть при примусовому виконанні рішень судів про стягнення заборгованості за житлово-комунальні послуги виселення громадян із їхнього житла заборонене.
Якщо дивитись на столицю України через презентації місцевої влади, то Київ дійсно європейська столиця. Але якщо глянути на місто з вікон київських квартир, то побачите ви, скоріш за все, ось таку картину. Це звичайне подвір'я Дніпровського району за адресою бульвар Верховної Ради 10. Правда, неймовірний краєвид для щоденного перегляду. Як комунальні служби наводять чистоту в столиці України, наш наступний сюжет.
10 годин роботи, сотні літрів води, 4 людини. Напередодні Дня Києва активісти вирішили самотужки помити найбрудніші місця столиці. Почали з центру, переходу метро площа Льва Толстого. Прибирати бруд не соромно, впевнені активісти. Соромно жити у бруді. Тож закатали рукава та стали до роботи.
Ідея прийшла після того, як я дізнався про існування таких миючих машин. Це називається в англійській культурі це power washing, мийка високого тиску. Вона подає воду під великим тиском і дозволяє позбавитися бруду, якого звичайними засобами не позбавишся.
Пліснява, бруд, клей від оголошень і навіть графіті. Під напором води з стін переходу поступово зникає без перебільшення десятирічний пил. Відео з акції активісти знімають і викладають в мережу. Користувачі у захваті пересилають кошти та просять не зупинятись.
До сліз. Welcome to the club. Ох уж ці люди і організації, яким не пофіг. Ростіть великі. Потрібну справу робите, молодці.
А ось комунальники, ті самі, хто і має це робити, обурились. Причому настільки, що визвали поліцейських.
На реагування звернень заявників з метою забезпечення безперешкодного входу та виходу в підземний пішохідний перехід на площі Льва Толстого, встановлення осіб та причини проведення робіт у вказаному підземному пішохідному переході працівники КП ШЕУ Шевченківського району викликали наряд патрульної поліції, після приїзду якого проведення зазначених робіт було припинено.
Мовляв, такі роботи треба було погоджувати з балансоутримувачем. І взагалі ми миємо Київ вдень і вночі.
Щоденно в цілодобовому режимі задіяно близько 200 одиниць прибиральної техніки. У ручному прибиранні в першу зміну здійснюється до 300, а в другу – до 150 працівників підприємства.
Загалом на балансі Київавтодору знаходяться 210 переходів, безліч вулиць та доріг, які комунальники мають мити, замітати та поливати у весняно-літній час. На кожну вулицю кожного району має бути розроблена спеціальна технологічна карта, а прибирання має відбуватися у дві зміни. Тож вулиці столиці мають сяяти. Перевіримо?
Це звичайний спальний мікрорайон міста. Цією дорогою я кожен день ходжу з дитиною в парк. Проте, здається, не знають про неї лише комунальники. Ці вулиці виглядають так, наче бачили віник ще задовго до карантину.
Ось це відео днями відзняте журналістом 1+1 Ігорем Колтуновим.
Какой номер жилкомсервиса?
13-й.
13-й?
Да.
Серйозно?
Да.
На цих кадрах комунальники, розпивши чекушку, так би мовити, відпочивають просто під вікнами киян.
От идите от балкона, быстренько, забирайте свою.
Поки комунальники справляють нужду під вікнами киян, а мер Кличко піариться перед виборами,
Як тебе не любити, Києве мій?
кияни беруть в руки відра та мило та планують велике прибирання.
Звісно, одним підземним переходом на Льва Толстого справа не закінчиться. Далі ми плануємо навести порядок у великому підземному переході та входу до метро Майдан Незалежності.
Спочатку буде трохи шумно, а потім дуже чисто. Вам сподобається.
Скільки людині треба грошей для щастя? Питання складне, але ще складніше питання, що людині треба для щастя, коли грошей вже більш ніж потрібно. Українські товстосуми здебільшого шукають щастя та задоволення у двох речах – політиці та колекціонуванні. Період декларування статків можновладців завершився, і ми із задоволенням починаємо їх аналізувати. Головна новина – це декларація кума Путіна Віктора Медведчука, яка збудоражила не тільки журналістів, а багатьох дослідників та вчених зі всього світу. Адже в нього зберігається фрагмент першої в світі друкованої Біблії Гутенберга, датованої 15 століттям. Що ще колекціонують наші політики? Дивимось в сюжеті Юлії Семченко.
Сенсаційна новина! Знайшовся новий фрагмент найдавнішої та найдорожчої книги світу Біблії Гутенберга. Серед численних земельних ділянок, 18 автомобілів, 45 коштовних годинників у декларації народного депутата від ОПЗЖ та кума Путіна Віктора Медведчука. У його офісі повно дорогоцінного антикваріату. Стелажі його бібліотеки заставлені старовинними книжками та фоліантами, починаючи від 17 століття. Його важко чимось дивувати. Очі починають блищати тільки тоді, коли він чує про неї.
Библия Гутенберга – это
Біблія Гутенберга – це абсолютно унікальне видання світової спадщини.
мировое наследие. Для меня, как для букиниста, библиофила, самая желанная книга, наверное, которая только есть на свете, для меня лично.
Для мене, як для букініста, бібліофіла, це найбажаніша книга, яка тільки є на світі.
Владислав Трубіцин – український букініст, меценат та постачальник шедеврів мистецтва під купол Верховної Ради. Серед ваших клієнтів багато народних депутатів?
Нынешнего созыва.
Нинішнього скликання або минулого?
Нинішнього.
Ні, дуже мало.
Позапрошлый созыв.
Позаминуле було найбільш цікавим серед депутатів. Було дуже модно, було дуже багато грошей в країні, було багато грошей у депутатів, як я розумію.
Понимаю.
Владислав знає все про приватні колекції українських чиновників, адже часто справжні шедеври там з'являються саме завдяки йому.
При Викторе Федоровиче Януковиче, <laughs> да, очень модно было такое пафосное, золотое, вот такая есть издание замечательное, как «Царская охота» Кутепова.
При Вікторові Федоровичу знову ж було популярно таке пафосне золоте. Є видання чудове, як «Царське полювання Кутєпова», розкішні фоліанти, дуже красиві, з ілюстрацій всесвітньо відомих художників.
Такие роскошные фолианты, замечательные, очень красивые, с иллюстрациями всемирно известных художников.
Куточки накладки срібні робив Фаберже.
В последнее время очень-очень резко возрос спрос на украинские издания, на украинистику.
Останнім часом дуже зріс попит на українські видання та україністику. Це книги 18-19 століття, 20-го.
Так, 19, 18 особенно века, 20-го.
Це українська поезія, проза, українська історія зараз на піку популярності.
Это украинская поэзия, проза. Михайло Грушевский, Иллюстрована история Украины.
Престижно мати у себе в колекції книгу першого президента.
Конечно, конечно.
Звичайно.
Скільки коштує от така книга, якщо її взяти на подарунок?
Ну, такая где-то
Така близько 40 тисяч гривень.
40 тисяч гривень. А книга Грушевського?
12.
12.
12 тисяч гривень?
Да.
Третій президент Віктор Ющенко теж колекціонує українське. Автентичні вишиті рушники – цілих 5730 екземплярів. Колекцію Віктора Ющенка офіційно визнали найбільшою в світі. А п'ятий президент Петро Порошенко колекціонує картини. Свою колекцію він нещодавно разом з дружиною урочисто відкрив у музеї Гончара. Першими завітали на виставку представники ДБР та провели слідчі дії. Адже 43 картини з колекції Порошенка за підозрою Державного бюро розслідувань були ввезені в Україну незаконно.
Мер Дніпра Борис Філатов колекціонує японське мистецтво. У 2017 році його колекція налічувала 618 предметів і оцінювалась у більше ніж 163 мільйони гривень.
Це дуже спеціальне мистецтво, його треба розуміти.
Однак вже наступного року колекція зміліла майже втричі і тепер оцінюється в близько 50 мільйонів гривень. Найвідомішим колекціонером української давнини серед нардепів є Сергій Тарута. У декларації більше 100 антикварних виробів та більше 200 творів мистецтва, що зібрані у цілу виставку.
Це експозиція музею Платар спільно з Києво-Печерською лаврою. Вже впродовж 8 років постійно в цих залах експонуються предмети з колекції музею Платар. Колекція, яка була зібрана в 90-91 роках, і заклав основу Сергій Миколайович Платонов.
Колекція депутата оцінюється в мільйони, однак нині приносить тільки збитки.
Експозиції ніколи не приносять гроші. Це велика витрата щорічно. Ти тримаєш цілий склад музею. Оренда приміщення ми орендуємо, допомагаємо лаврі фінансово, ремонти робимо, і всі доходи йдуть лаврі.
Народний депутат каже, мистецтво – це не про гроші, а для душі. І, звісно, для підтримки статусу.
Ну и культура ж, она обогащает человека.
Культура же збагачує людину, робить її добрішою, творчою, спрямована на те, щоб створювати красу по життю і в родині.
Серед українських депутатів безліч поціновувачів прекрасного. Депутат Сергій Власенко задекларував 16 антикварних виробів та 7 творів мистецтва. Віктор Балога – більше – 26 творів мистецтва. Вадим Новінський, звісно, ікони. Депутатам зі «Слуги народу» теж є чим похизуватись. Депутат-нумізмат Сергій Штепа задекларував старовинні монети. Філателіст Гео Лерос – цілу колекцію поштових марок. Бібліофіл Микола Степанчук – бібліотеку наукової літератури, що вміщує близько 3000 книг. Але найбільші колекції у депутатів з ОПЗЖ. Це Нестор Шуфрич. Окрім численних антикварних виробів, він колекціонує геральдику, вогнепальну та холодну зброю. Та Олександр Фельдман. Безліч антикварних виробів, букіністична колекція, палеонтологічна колекція та навіть конхіологічна колекція раковин молюсків. Віктор Медведчук вирішив не здавати позиції і оприлюднив, як кажуть експерти, просто сенсаційну колекцію мистецтва.
Вы знаете,
Зібрання такого рівня можна на пальцях перелічити в цілому світі, на всій планеті Земля.
по пальцам перечесть можно во всем мире, всей планете.
Безумовно, є видання, наприклад, «Боплан», перше видання, опис України, просто унікальна річ.
Издание, план, первое издание описания Украины, просто уникальнейшая вещь, опять же, это 16 век, это первое описание Украины, шикарное, карта сейчас потерялась.
Знову ж таки, це 16 століття, там це перший опис України, там 3000 книг 18 століття.
Але перлиною та справжньою сенсацією став все ж таки фрагмент знаменитої Біблії Гутенберга.
Раньше книги были рукописные.
Раніше книги були які?
То есть книга могла писаться год, полтора, 2 года одна, одна.
Рукописні. Тобто книга могла писатися рік, півтора, два. Людей освічених було не так багато, людей було мало.
Писари, людей образованных было не так много, писарей было мало.
А Гутенберг створив свій верстат приблизно на початку 15 століття.
А Гутенберг создал свой станок примерно в начале 15 века.
І в 455 році приблизно датується так це видання.
И в 455 году примерно, так это издание, он издал этот вот шикарный шедевральный фолиант.
Він видав цей шикарний шедевральний фоліант і тим самим відкрив для нас цілу епоху друкарства.
Тем самым открыл для нас целую эпоху.
Вартість цієї унікальної знахідки залежатиме від кількості сторінок, але точно вартуватиме шалених статків. Адже окремі листки цієї канабули йшли з-під молотка аукціону Сотбіс за десятки тисяч доларів. І з кожним роком їх оціночна вартість тільки збільшується.
Последний раз продавался отдельный том в 1987 году продавался отдельный том этой Библии в Токио за 5 миллионов долларов.
Востаннє продавався окремий том у 1987 році у Токіо за 5 мільйонів доларів, у 87 році.
В 1987 году.
Зараз це, напевно, можна порівняти з 50 мільйонами.
Это сейчас, наверное, соизмеримо с 50 миллионами.
Два примірники цієї книги кілька років тому знайшли в Москві, куди вони були вивезені з Лейпцига після Другої світової війни разом з 3000 інших німецьких стародруків. Росія 70 років мовчала про долю цих унікальних екземплярів. Яким чином цей артефакт опинився у декларації Віктора Медведчука, точно сказати не береться ніхто. Проте тепер німецькі науковці звертаються до української влади за допомогою та просять власника колекції надати хоча б фотографію фрагмента Біблії Гутенберга. Адже приховувати за ширмою приватності таку значущу історичну пам'ятку – це справжня культурна втрата.
З вами були секретні матеріали. До зустрічі на 1+1.